У цій черзі ті, хто прийшов довідатися, як зареєструвати транспортний засіб. Павло Самсонюк днями придбав «Volkswagen». Тепер хоче виробити на нього свідоцтво.
Звернувся в МРЕО на реєстрацію. Зараз от підійду, мені все об'яснять. Я, в принципі, деталі знаю, як це відбувається. Думаю, що на протязі сьогоднішнього дня автомобіль поставлю на облік.
Так би було ще тиждень тому. Тепер свідоцтва про реєстрацію транспортного засобу та посвідчення водіїв першочергово видають лише тим, кому терміново. Наприклад, за кордон поспішають, кажуть у МРЕВ. Решта мусять почекати.
Черги в нас як такої немає. Ми людям пояснюємо, що в зв'язку з технічними проблемами, як тільки появляться, залишаємо їм контактні телефони, телефонуйте, звертайтеся, появляються бланки, приїжджаєте, ми вам оперативно все це міняємо.
Попросили почекати із свідоцтвом про реєстрацію транспортного засобу, або, як кажуть у народі, техпаспортом, таксиста Анатолія Бицюка.
Будемо стояти, чекати. Якщо взяти, значить, довідка рахунок, вона видається на 10 діб. На протязі 10 діб машина повинна зареєструвати. А бланків немає, то я не знаю, як воно далі буде.
Пластикові бланки водійських прав, свідоцтва про реєстрацію транспортного засобу, а ще дозволи на носіння та зберігання зброї цьогоріч на 113 мільйонів 260 тисяч гривень має надрукувати консорціум ЄДАПС, замовник МВС. Чому так сталося, що бланків наразі бракує, у місцевому МРЕВ та ДАІ, кажуть, не знають. Але за 2 тижні обіцяють, усе має вирішитися.
Серії свідоцтв про реєстрацію транспортних засобів, бланків посвідчень водія має вирішитися в самий найближчий час. Скажімо так, уже з 15 квітня всі люди можуть якби здійснити ці операції.
Посвідчення водіїв друкує Оксана Гук. Якось за день видрукувала аж 96 документів. То було максимально, день на день, каже, не схожий. Нині ж до обіду із апарату не вилізло жодної посвідки. Але їй сумувати ніколи.
Крім того, що їх видрукувати, їх потрібно сформувати справу, зшити, пронумерувати, ведеться архів, ведеться журнали, ну, тобто там носії позбавлені, тобто менше роботи, грубо кажучи, не стало. Можливо, тільки для апарата.
Без роботи вимушено залишиться таксист Анатолій Бицюк, бо якщо за 10 днів після купівлі авто він не отримає техпаспорт, то від інспектора має усі шанси отримати адмінпротокол.
Ну, будемо чекати.
Тетяна Коваль, Володимир Захаров. Новини Рівного.